Вітаю на каналі! Сьогодні будемо розмовляти про ягоду тутовника. Вона же шовковиця. А саме, чому не потрібно нехтувати їю влітку, та розповім секретик, як швидко та легко відчистити руки від цієї ягодки. В літній період ця ягодка обов'язково повинна бути присутня в раціоні харчування. Вона справжнє джерело вітамінів, там є магній, калій, залізо, цинк, мідь, вітаміни групи Б, достаток мікроелементів, корисних для організму людини. В шовковиці дуже багато калію, котрий допомагає нормально працювати судинам, м'язам, капілярам, мозговим клітинам, печінці, ниркам. Шовковиця дозволяє підвищувати рівень гемоглобіна, покращує зір, підвищує імунітет людини, сповільнює процес старіння. У кого зайва вага, обов'язково повинен їсти шовковицю. Гілки тутовника теж корисно заварювати при деяких хворобах. Але сьогодні розповідь не про хвороби, а як швидко та легко зробити чисті руки після збору шовковиці. А перш ніж розповісти, пропоную вам підписатися на наш канал і натиснути дзвіночок. А тепер секретик. Багато людей намагаються обходити цю ягоду стороною, щоб не забруднити руки. Тому що після збору та їжі дуже важко їх відмити. Для тих, хто не знає, розповім та покажу. Ви бачили в відео попереду, які брудні у мене були руки. Я взяла, вимила з милом. Не допомогло. Тепер ми беремо незрілу, повністю зелену шовковицю і робимо, дивіться, ось от так робимо. Так, однією рукою дуже мені незручно. Зараз чекай, чекай. Ось так ми робимо. І потім ми підемо все це змивати просто звичайною водою. Іншу руку теж потрібно так зробити. Так, ось бачите, я отак пом'яла дуже гарно, розтерла.
Якщо взяти обидві руки і отак потерти, все дуже швидко відходить. Ось, просто незручно знімати відео. Бачите, все. Зараз змиємо звичайною водою руки. Дивіться, буквально одразу все це відходить. Ось такий фокус-покус. Все. Промила руки і можна збиратися на промінад. Бачите? Ось так. Все, насолоджуємося життям та дуже корисною ягодою. Можна їсти її, збирати без обмежень. Коли я пригощаю чи продаю ягодку цю, в кульочок кладу трошки зелених ягодок. Всім дуже приємна увага і цікаво провести експеримент після їжі шовковиці. Отака ягодка у нас росте. А зараз хочу вам показати свою улюблену яблуньку білий налив. Але ми її неправильно посадили. Не поставили спочатку самого розпорки на три частини. Бачите? І тепер вона отака нещасна нахилилася, хоч багато плодів завжди, але є така помилка. Не робіть таких помилок, а одразу робіть правильно, як положено. Дякую за увагу, хай щастить!